Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Бодікамери у Т Ц К. Працівники мають носити їх на форменому одязі і вмикати перед початком оповіщення громадян. Федієнко. Міноборони пояснило порядок використання бодікамер працівником Т Ц К. Народний депутат Олександр Федієнко оприлюднив офіційну відповідь щодо правил використання бодікамер працівниками територіальних центрів комплектування. За його словами, згідно з наказом Міністерства оборони України від шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот тридцять два, носіння бодікамери працівником Т Ц К має здійснюватися на форменому одязі, на грудях або в інший спосіб, що забезпечує якісну відеозйомку. Тобто, якщо ви бачите, що представник Т Ц К носить бодікамеру на штанях, в кишені або, не дай Боже, вимкненою, це порушення діючого Н П А, редакція нормативно-правового акту, наголосив Федієнко. Депутат також пояснив, що коли саме має бути увімкнений відеореєстратор. Перед початком заходів оповіщення громадян уповноважений представник Т Ц К, який застосовує портативний відеореєстратор, інформує осіб, відносно яких проводиться фото- і відеофіксація. Включення портативного відеореєстратора уповноваженими представниками відбувається з моменту початку виконання ними службових обов'язків щодо здійснення заходів оповіщення громадян, перевірки їх військово-облікових документів, а відеозапис ведеться безперервно до завершення виконання заходів, крім випадків загрози попадання на відеореєстратор військових об'єктів або інформації з обмеженим доступом та випадків, пов'язаних з виникненням у уповноваженого представника особисто приватного становища, відвідування вбиральні, перерви для приймання їжі тощо. У процесі включення портативного відеореєстратора уповноважений представник переконується в точності встановлених на пристрої дати та часу. Інструкцію застосування територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фото та відеофіксації, затверджено наказом Міністерства оборони України від шостого серпня дві тисячі четвертого року номер п'ятсот тридцять два, визначено порядок застосування портативних відеореєстраторів, а саме, під час здійснення фото та відеофіксації процесу пред'явлення та перевірки уповноваженими представниками військово-облікових документів портативний відеореєстратор закріплюється на їх форменому одязі, на грудях або іншим способом, який забезпечує відеозйомку. У випадках, пов'язаних із необхідністю якісної фіксації подій, уповноважені представники можуть тримати портативний відеореєстратор у руках. Дозволяється закріплення портативного відеореєстратора на екіпіруванні, шоломі або зброї, якщо їх конструкцією передбачені відповідні кріплення. У Міноборони вказали, що використання засобів фото та відеофіксації застосовується згідно з вимогами частини шостої статті двадцять два Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, пунктів сорок, п'ятдесят два та п'ятдесят три порядку проведення призову громадян на військову службу під час мобілізації, особливий період, затверджено постановою Кабінету міністрів України від шістнадцятого травня дві тисячі четвертого року номер п'ятсот шістдесят та інструкції із застосуванням територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки, технічних приладів та технічних засобів, що мають функції фото та відеофіксації, затверджено наказом Міністерства оборони України від шостого серпня дві тисячі двадцять четвертого року номер, номер п'ятсот тридцять два.
Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо ресторан «Пармезан» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.